Зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас. Мудра притча для кожного. Одна бідна жінка кожного ранку пекла дві хлібини. Одну для сім'ї, а другу для випадкового перехожого. І другу хлібину жінка завжди клала на підвіконник. І будь-хто міг її взяти. І щодня, коли жінка клала хліб на вікно, вона промовляла молитву за свого сина, який пішов з дому шукати кращу долю. Протягом багатьох місяців мати нічого не знала про свого хлопчика і завжди молилася за його повернення. Незабаром жінка помітила, що якийсь горбун приходить кожного дня і забирає другу хлібину. І замість слів вдячності він тільки бормотав: "Зло, яке ви зробите, залишиться з вами, а добро повернеться вам". І продовжував свій путь. Це тривало день за днем. Не дочекавшись слів вдячності, жінка відчувала себе обманутою. Що ж цей горбун має на увазі, не давало їй спокою. Одного разу жінка була такою злою, що вирішила з цим закінчити. Я позбудуся цього противного горбуна, сказала вона собі і додала отруту у другу хлібину. Але коли клала її на підвіконня, руки жінки затремтіли. Що ж я роблю, подумала вона. І відразу кинула отруйний хліб у вогонь. Спекла доброго хліба і поклала на підвіконні. Горбун, як звичайно, взяв хліб, пробормотав незмінні слова і продовжив свій путь, не підозрюючи про злість жінки. В той же вечір хтось постукав у двері. Коли жінка їх відчинила, то побачила сина. Він виглядав жахливо, голодний, худий, слабкий, в рваній одежі. Мамо, це просто диво, що я тут. Я був від дому вже недалеко, але був такий голодний, що упав без тями. Я, напевно, помер би. Але саме тоді якийсь старий горбун пройшов біля мене і був такий добрий до мене, що віддав цілу хлібину. І сказав, що це його єдина їжа на цілий день, але він бачить, що я нуждаюся в ній більше, ніж він. Коли мати почула ці слова, її обличчя поблідніло. Вона притулилася до дверей, щоб не впасти. Вона згадала отруйний ранковий хліб. Адже якби вона не спалила його в вогні, її власний син міг би загинути. Ось тоді жінка і зрозуміла зміст слів. Зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас.
Намагайтеся робити добро завжди, навіть якщо цього зараз ніхто не оцінить. Підписуйтесь, адже я добираю матеріал з великою любов'ю, тільки те, що до душі.